Перший в Україні конкурс краси для дітей з обмеженими можливостями провели в Кіровограді. Серед учасників діти різного віку із різними особливостями. Вбрані у вечірні сукні і смокінги. Вони дефілювали під оплески, демонстрували таланти. У рамках святкового вечора провели благодійний аукціон. Докладніше в сюжеті Дарини Романської.
Ця дівчина у свої 16 вже пережила клінічну смерть, двічі поборола рак і втратила маму. Зараз Даша – симпатичний підліток із курчавим волоссям, а 2 роки тому вона важила 28 кілограмів і вперше почула свій діагноз.
Карцинома носоглотки. Потом мне вот это сделали биопсию, удалили эти лимфоузлы, один там сошел. Потом я лечилась химией, 5 месяцев я не выходила с больницы. Первый раз за волосы я очень плакала, как бы когда они сыпались. Я так брала пучок, он отрывался, в общем, было тяжело.
Останнє обстеження метастазів в організмі Даші не виявило, однак певні наслідки відчутні й досі.
Правая вверх не поднимается, как бы там, получается, на лопатке такой шрам очень большой, как бы задели так.
Взяти участь у конкурсі краси для дітей з вадами дівчина погодилася одразу. У вечірній сукні шрам на лопатці і на шиї помітні ще дужче, але їх Даша вважає везінням.
Я смотрю, детки именно с такими ограниченными, там еле ходят на колясках, а я так вышла, руки, ноги ходят, и я неловко себя чувствую из-за этого.
Серед учасників діти різного віку та з різними вадами. Дефіле кульгаючи чи на візку – переможці усі. Дівчата у пишних сукнях, хлопці в костюмах.
Ну, конкурс красоты – это так шанс сверкнуть, показать свои таланты.
Шанс показать на то, что ты умеешь.
Там, щоб мене не обзивали, наприклад, там, що я некрасива.
Такий конкурс в Україні проводять вперше, говорять організатори. Пояснюють, суперництва тут немає. Основна мета – розважити дітей.
Конкурс слегка специфический, скажем так, но детки настолько разные, настолько все яркие, хорошие. Хочется для детей просто сделать праздник.
Такі веселощі допомагають, говорить Даша. Дітям з особливими потребами це дозволяє відволіктися від лікувань та діагнозів.
Они, ну, не зацикливаются на этом, что они болеют. Они чувствуют себя как обыкновенные дети. Ну, мы вообще были все рады. Я видела по всем деткам, все просто вот такие, именно счастливы были. Я считаю, это помогает, очень помогает.
За кілька років Даша мріє стати дизайнером і сама організовувати подібні благодійні вечори. Дарина Романська, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. День за днем.